Купила в ем де ес.
Я теж хочу.
Попробуємо. Коштує він сто двадцять гривень. Да, дорого. Я його, до речі, ніколи не пробувала. Зараз з вами скуштуємо. Ви будете, Доні?
Да.
Да? Я пила снікерс. Ну таке. Не алю. А ну, пробуй.
Як?
М, ну, більше купляти не буду. М-м.
А може я?
Не смачно. Не рекомендую.
А може я?
Да, зараз попробуєш. Не рекомендую. Фу. Пробуй. Давай. Ну що?
Mm.
Смачно?
А можна я попробую? Или дай мені?
А ну, Євиська, давай.
Е,
Давай швиденько. Ні?
И вкусно.
Фу.